Це загальна інформація, яка не тільки стосується Android-розробки, а загалом багатопоточності як такої. І взагалі Android працює на Linux, і тому все, що тут буде розказуватися, це буде стосуватися також і Linux-систем, і, в принципі, і Windows, і Mac, вони всі працюють за одним принципом. Отже, почнемо з наступного. Отут я собі підготував малювидло. Я думаю, хоч трошки воно додасть візуальну картинку і спростить розуміння. Е, є ваш комп'ютер. Ось це буде він. Комп'ютер. Це може бути телефон навіть. Е, якщо хочете. Так. Може бути лептоп, може бути що завгодно. Лептоп. Фон. Тобто ваша машина, на якій виконуються операції. І е, на будь-якій машині є операційна система. Є, допустимо, ось оце. В тій машині є O S. Operation System. Це може бути... Чого ж ти переключаєшся так часто? Це може бути Linux, Windows, Android, iOS, Mac, найпопулярніші. Тобто операційна система. І комп'ютер має hardware, тобто має залізо. В даному випадку нас буде цікавити C P U. Це процесор. Тому я отут збоку намалюю наш процесор. Давайте отут хай буде. C P U. Він належить до цього комп'ютера. З іншого боку, в операційній системі будуть ваші програми. Програму, яку ви написали. Ось. Програм. Це буде ваша програма. А тут буде, наприклад, інша програма. Telegram. А тут буде, наприклад, X-Twitter. А тут буде, наприклад, Facebook. Словом, в операційній системі є багато різних е, програм. Чекайте, я виключу повідомлення. Фокус.
Так вони ж виключені. <clears throat> Бог з ним. Напевно, нічого приватного не вискочить. А, ось. І в операційній системі ці різні програми запускаються і конкурують за ресурси, за C P U, за оперативну пам'ять, за, коротше, за залізо. Тому що зазвичай потоків є більше, ніж е, доступних процесів. В рамках операційної системи, наприклад, Linux, одна програма найчастіше це один окремий процес. Запам'ятайте, слово процес з'являється в нас. Процес. Це процес один, це процес два, процес три, процес чотири, і ще тут їх багато. В принципі, можна написати аплікуху, і, роз... і, і вона може використовувати кілька процесів. Але для простоти, для спрощення картини давайте так, що одна програма – це найчастіше по замовчуванню один процес. І, наприклад, ваша програма, вона може, викон... може мати, запускати різні потоки. В рамках процесу програми можуть запускати потоки. І тут у нас з'являється така рожева штука, як потік. Англійською thread. Thread два. Це буде thread один. Thread. Їх може бути дуже багато в рамках одної програми. І тут потоки теж будуть. Ось. Тобто, бачите, вже таку змальовується картина. Є операційна система, є програми, зазвичай це один процес, і в рамках того процесу може бути багато потоків. Зараз розкажу, що таке потік. Потік – це, як би це простими словами сказати, це набір операцій. Це така... І цей набір операцій разом є одиницею виконання для процесора. Тобто ми, коли маємо в системі запущено багато програм з різними потоками, ми в процесор їх надсилаємо для опрацювання. Тому що процесор ті чи інші операції, шматки коду, логіки, підрахунки, звернення в базу даних, на сервер, if-else, різну, різну, різну логіку, <clears throat> виконує, це все підрахунки називається, він їх виконує в комп'ютер їх виконує в процесорі. А оперативна пам'ять і жорсткий диск, ес ес ді тепер, це а, просто допомагають процесору в опрацюванню цієї інформації в тих потоках. Для простоти виходимо з того, що в нас один процесор. Зазвичай на комп'ютерах є багато різних сі пі ю. сі пі ю це якраз це теж процесор. Може бути другий сі пі ю, може бути сі пі ю і розділене на ядра. Словом, зараз нас це не цікавить. Я розкажу, зрозумійте, як воно відбувається на прикладі одноядерної машини, однопроцесної машини. Тому що ви зрозумієте, як відбувається боротьба за ресурс в операційній системі між різними програмами. Що буде робити наша програма? Ось оця програмка, яку ми написали. Давайте собі уявимо, що нехай це буде просто погода. Ми запускаємо нашу програму, і вона звертається до серверу, тягне якусь інформацію е, про погодні умови і відмальовується на екрані. По замовчуванню ваша програма буде, наприклад, на прикладі Android, але воно схоже в інших операційних системах. Наприклад, на прикладі Android, отут на вашому е- телефоні, у цьому сі пі ю, е, комп'ютері, ті операції будуть відбуватися в основному потоці. Отже, є основний потік. В Android називається це main thread. Основний потік відповідає в першу чергу за ю ай, тобто за відображення на екрані. І хоч є багато програм, але екран у нас один, і на ньому треба якось це все розмістити. Тому є один потік в операційній системі Android, main thread, який відповідає за відображення програм. І вашої в тому числі. І тут вже починається конкуренція і боротьба за ресурси. Запускається ваша програма, програм один, і, допустимо, ви не знаєте, як працює багатопоточність. І ви написали код, який звертається на сервер по інформацію. Ми там чекаємо секунду-дві, тому що поганий інтернет. Інформація отримується, відображаємо на екрані. І, важливо, по замовчуванню, допустимо, у вас все відбувається в основному потоці.
Тому що ви не написали інший background фоновий потік. В чому проблема? Якщо ви важку операцію, наприклад, звернення до серверу, це така довготривала операція, яку не можна робити в основному потоці. Якщо ви її виконуєте в основному потоці, а не в фоновому, тоді потік же ж один на, на всю операційну систему, він зависає. Всі анімації, всі інші операції зависнуть в момент, поки ви чекаєте, а, поки ви чекаєте завершення тої операції. І тут знайомимося з одним з важливих слів в Android-розробці A N R. A N R. Я ж можу малювати. A N R. A N R not responding. Не відповідає. Це попапчик, який з'являється в операційній системі, який інформує користувача: альо, якась програма зараз зупинила основний потік, і він не може виконуватися. І пропонує цей попапчик A N R нам, ну, користувачу, вбити цю програму, вбити той процес. Тому що він порушує правила екосистеми, операційної системи, він забирає на себе весь основний потік і все інше зависає. Щоб не було A N R, і щоб не було взагалі такого, щоб не було зависань на екрані, навіть тимчасових, допустимо, ще до того там операція ваша займає там не дві секунди, A N R немає, а хоч чуть-чуть, вона там на пів секунди, все одно анімації зависнуть, якщо ви будете це виконувати в основному потоці. Для того вам потрібно виконати операцію в другому потоці, іншому потоці. Тому ви, наприклад, і створюєте ваш оцей thread один. Ви створили другий потік, який не є основним, і він автоматично стає фоновим. І ви, допустимо, в ньому, в цьому другому потоці, в вашому коді написали операцію звернення до сервера за інформацією і показати її на екрані. Коли ви створили інший потік фоновий для обробки виконання певної операції, ви запустили асинхронну операцію. Що таке асинхронність? Асинхронність – це коли один потік, в даному випадку, наприклад, main потік, який відповідає за U I, запускає іншу операцію асинхронно, яка виконується, не блокуючи його, в даному випадку основний потік.
І десь колись, наприклад, завершить своє виконання і може повідомити основний потік, що операція завершилась. Тобто другий потік виконує операцію для першого потоку асинхронно. В нашому випадку основний потік запускає фоновий потік, оцей thread один, щоб не блокувати себе, щоб він, наприклад, звернувся в, е, сер-, на сервер по інформацію, і тому для нього ця інформація асинхронна. Просто тому, що поки він чекає відповіді або завершення другої операції в другому потоці фоновому, він не блокується, він може закинути <clears throat> е, в чергу, ну, виконання той потік, і основний потік може продовжити своє виконання. В цьому і суть асинхронності. Асинхронність, вона не стосується тільки основного потоку і фонового потоку. У вас може бути фоновий потік один, який запускає інший фоновий потік два, і тут буде знову асинхронна операція. Просто вже ем, потік один запустить асинхронну операцію в потоці два. І ця операція, тому що вона асинхронна, вона не буде блокувати потік один. Це й означає термін асинхронно. Запустити операцію, яка не блокує мене, того, хто викликає цю операцію. Добре. A N R знаєте, що таке? А асинхронна операція знаєте, що таке? І маєте вже уявлення, що таке потік. Далі. Переходимо до процесора і до боротьби за ресурсів в процесорі. Коли ви відкрили як користувач вашу програму, наприклад, в операційній системі Android і в інших операційних системах, цей процес, ваша програма, оскільки вона зараз є видима на екрані, вона має вищий пріоритет. Тому потоки, які потрібні для виконання даного процесу, в даному випадку програми «Погода», вони завантажуються в C P U як найважливіші. Ось ці потоки, їх ініціює програма, запускає, користувач її відкриває, і вони летять сюди, в C P U. <clears throat> Так, ця візуалізація трошки неправильна. В нашому, у нас є в нашому випадку один C P U, і він може виконувати один потік. Ось так.
Допустимо, наша програма запускає і ще хоче виконання ще другого потоку і третього потоку. А ми не забуваємо, що є інші програми. Telegram, Facebook, Twitter. І вони теж борються за ресурси. Хоч вони зараз на фоні, але вони кидають, вкидують свої потоки в процесор і кажуть: чувак, опрацюй нас там, допустимо, Telegram каже, я там завантажую файл, продовжуй завантаження, хоча я розумію, що я не маю зараз основний пріоритет, тому що я на фоні. Ну, але, типу, може ми домовимося, може ти для мене зробиш знижечку і, і виділиш частину своїх ресурсів, щоб продовжити завантаження серверу. От. <clears throat> Але в нас дуже старий комп'ютер на цьому прикладі. У нас комп'ютер має одне, один процесор і одне ядро. І тому він може в одиницю часу виконувати один потік. І то важливий момент. Бачите, вже починається боротьба за ресурси. Різні потоки, різні програми хочуть, щоб виконали його. І що він робить? Ви думаєте, процесор, він чекає, він по черзі виконує до кінця кожен потік. Ви зараз дізнаєтеся, що таке псевдобагатопоточність. Ви запускаєте різні асинхронні операції. І процесор пробує їх опрацювати. Наприклад, в даному випадку він пробує завантажити інформацію з сервера для вашого додатку про погоду. Оскільки в нас один процесор і не вистачає, але, але потоків кандидатів на виконання багато, а процесор може виконувати тільки один потік, операційні системи зазвичай оптимізовують роботу процесора так, що якщо він не є занадто багато потоків для виконання, то процесор починає переключатися між ними швидко, між тими потоками, щоб зробити ілюзію того, що операції відбуваються паралельно, що одна операція не блокує іншу. Тому, якщо у вас був, наприклад, телефон або колись Windows, на якому був один процесор, і ви, наприклад, слухали музику і водночас копіювали файл, це такий, пам'ятаєте, відбувається прогрес копіювання файлів, папочка там совається, то все це, воно ніби відбувалось одночасно, музика то грає, і фай, анімація, що е, файл пере, нібито перекидається по чуть-чуть, але насправді це були різні потоки різних процесів, які в сі пі ю е, дуже швидко переключалися і створювалась ілюзія того, що вони виконуються. І тому ваш комп'ютер починав глючити, якщо е, ви запускали багато всіх операцій одночасно. Зараз ця проблема буває рідше, але все ж на деякі телефони, деякі комп'ютери слабші, вони глючать. Тому що Хоч процесорів стало більше, але програм, одночасно яких виконується, і потоків стало ще більше. І все одно п'ять процесорів, там, допустимо, або <clears throat> навіть двадцять ядер на одному е, вашому макбуці, вони не справляться з одночасно там чотирьох, чи чотирма сотнями потоків, які бомбардують процесори одночасно з різних програм. І тому можуть бути підвисання все одно. На прикладі однопроцесорної машини це називається псевдобагатопоточність, коли машина пробує загрузити для вас там порцію інформації, бачить, що це займає більше часу, ставить цю інформацію на паузу, процесор загружає в себе, допустимо, цей потік він, е, цей потік він вигружає, зберігає там в оперативну пам'ять або на жорсткий диск, і загружає собі інший потік в себе процесор, щоб виконати порцію, наприклад, завантаження для телеграму, а потім, не, не довиконавши важливий момент до кінця цього потоку, він може його відкласти на потім, вигрузити інформацію з себе і загрузити інформацію в себе, в процесор нового потоку, який вже, наприклад, потік належить вашому медіаплеєру, який грає музику. І таким чином він трошки програє і мелодії для вас. Це відбувається все настільки швидко, що ви можете навіть чути музику без переривів, але м- глючено аби як, але вся та, всі ті потоки будуть переключатися між собою. Це і є псевдобагатопоточність. Ще один термін важливий. Коли у вас є один процесор, і він пробує, і він трошечки виконує один потік, ставить його на паузу, бере потік з іншого процесу, виконує трошки його, ставить його на паузу, бере попередній, знову виконує його. Коли, коли відбувається це перемикання, це називається ContextSwitch. Переключення контексту для процесора. Це доволі дорога операція, як самі, як самі розумієте, процесор має в собі маленьку там пам'ять, кеш процесора, в якій він завантажує цю інформацію, виконує підрахунки для вас, і потім йому треба вигрузити, звільнити свою пам'ять, загрузити інформацію про інший потік. І хоч це все відбувається дуже швидко, але це все час. І тому, якщо є дуже багато потоків, тривалість виконання сумарно програм є більшою, ніж потребують сумарно ці потоки. Наприклад, один потік має виконуватись дві секунди, інший потік має виконуватись три секунди. І один процесор їх виконує, напевно, не за п'ять секунд, а, наприклад, за п'ять секунд і триста мілісекунд.
Додається додатковий час, ресурс на те, щоби виконувався сам context switch. Context switch є дорогою операцією, тому що переключення забирає саме по собі трохи часу. Асинхронність і паралелізм. Два страшних слова. Е, <clears throat> їх легше розуміти по відношенню одне до одного, хоча асинхронність я вже частково зачепив. Дивіться. Паралелізм – це коли дві операції виконуються насправді паралельно, одночасно в одиницю часу. А для цього вам потрібно по-любому мати вже другий процесор. C P U два. Це був один, C P U два. От. І тоді якась інша програма може запустити е, якийсь потік сюди. А ваша програма в C P U один, а попередня програма в C P U два. І ці операції можуть виконуватись паралельно. Це називається паралелізм. Але, пам'ятайте, асинхронність – це коли один потік, не блокуючи себе, запускає інший потік. І, і, і це не означає, що <clears throat> от, не блокуючи себе, означає, означає, що потік номер один, який запустив потік номер два, він продовжує виконання своїх операцій, поки чекає відповіді з потоку номер два. І це не означає, що вони, хоч ви запустили асинхронну операцію, не означає, що вони виконуються паралельно. Це вже залежить від навантаження процесорів на вашій машині. Якщо вам пощастило, тоді реально кожен процесор візьме собі по потоку і буде виконувати ваш потік один і ваш потік два інший процесор, і вони будуть виконуватися реально паралельно. А швидше всього вони будуть виконуватись асинхронно по відношенню до попереднього процесу, потоку, але не паралельно, а псевдо, ну, з допомогою context switch а переключення за рахунок псевдобагатопоточності. Тобто асинхронна операція не паралельна операція. Це трошки інший термін, який просто позначає, що потік номер один запускає інший потік номер два, не блокуючи себе. І може десь потім отримати відповідь від потоку номер два, якщо йому це потрібно. Окей. Пробіглися про асинхронності і паралелізмі також. Давайте ми отут трошки зафіксуємо ті терміни, щоб ви в кінці собі зафік... за... ну, забачили, зафіксували їх, пройшлися по них і нагадали собі. Асинхронність. Паралелізм. А, Процес. Потік.
Псевдопаралелізм. ContextSwitch, це напишу англійською. ContextSwitch, тому що це типовий термін, який я навіть не знаю, як перекласти на українську. Переключення контексту, ContextSwitch. Ось, ці терміни ви вже маєте загальні, загальне уявлення, що це таке в рамках вашого комп'ютера. Що ще можна пояснити на цьому загальному абстрактному рівні? Приклад виконання потоку, наприклад, один потік завантажує інформацію на з сервера, наприклад, як для погоди. Інший потік е, відкриває файл, коли користувач натиснув відкрити файл, картинку. Він має байти, які зберігаються на жорсткому диску Android-телефона, завантажити, трансформувати в такий собі об'єкт bitmap і розмалювати це на екрані, щоб ви побачили цю картинку. Це все операція, яка теж виконується в іншому потоці, щоб не блокувати основний потік. Інша типова операція, наприклад, це звернення в базу даних. Ви записали щось в базу даних, отримали щось з бази даних, часто це відбувається швиденько, але е, ну, якщо ви написали програму правильно, це буде відбуватися в фоновому потоці. Отже, от, бачите, склали собі уявлення, що процес – це одна програма, і там може бути багато потоків, тому що одна програма може виконувати всього багато одночасно. Добре, давайте, я хотів швиденько зробити одним дублем такий екскурс. Я надіюсь, що і це буде вам корисне. Якщо в мене виникне бажання, а у вас інтерес додатковий до цієї теми, то я вникну в той чи інший термін окремо. А зараз майте на увазі, що ці терміни існують, що вони взагалі таке роблять, і навіть якщо наступне відео з'явиться не одразу на моєму каналі, то ви собі можете вже окремо, маючи цю, цю загальну картину, досліджувати кожен з тих термінів ем, самостійно. Якщо цікаво, підписуйтеся, пам'ятайте, є спільнота Telegram, де ви можете додаватися, допомагати одне одному. І ставте свої питання також в коментарях. Я теж туди час від часу заглядаю і відповідаю. Будемо на зв'язку. Бувайте!